Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже тридцять п'яте відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок більшість монет червоні, але є й такі, які показали сильний ріст. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як N O T, Jasmy, Bread та Ordi. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні сімдесят три. Знизився на два пункти в порівнянні з минулим тижнем, і зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні тридцять п'ять, ті самі показники, що й минулого тижня. Зараз ще не альткоін сезон за індексом альткоін Season. На діаграмі можете бачити, що більшість монет значно програють в рості BITCOIN за останні дев'яносто днів. Переходимо до графіка BITCOIN. Весь тиждень BITCOIN перебував у флеті в районі шістдесят сім шістдесят дев'ять тисяч. Ціна то доходила до нижньої межі діапазону, то до верхньої. Зараз досить нудний період на крипторинку. Ситуація за останні два дні взагалі не міняється. Ціна завмерла на одному значенні. На ес енд пі п'ятсот також корекція. Думаю, поки ес енд пі п'ятсот не почне знову рости, не варто чекати на ріст крипторинку. Індикатор Stochastic R S I в зоні перепроданості. Формується розворот. По M A C D сигнал на зниження, запас для зниження ще є. Домінація BITCOIN дещо знизилася, відбувся ретест глобальної трендової лінії росту домінації, яка нещодавно була пробита вниз. На щастя, для альткоїну домінація не повернулася назад вище даної трендової лінії, що служить підтвердженням істинності пробиття трендової лінії. Не бажано повертатися назад вище неї. Зараз показники на рівні п'ятдесят чотири цілих одна десята. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка BITCOIN та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання підтримати мене як автора україномовного каналу і при цьому отримати доступ до віп-групи, буду вдячний. Є можливість отримати знижку п'ятдесят відсотків на доступ до віп-групи. Для цього достатньо бути моїм верифікованим рефералом біржі Bybit або O K X. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. На цьому тижні змін з портфелем я не проводив. Портфель повністю сформовано і залишається тільки чекати, поки монети покажуть результат, і можна буде зафіксувати частину профіту. На цьому етапі циклу я вже відмовляюся від стратегії фіксувати тіло інвестицій при рості монет на сто відсотків.
І буду фіксувати монети частково по мірі їх росту. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу не купував монети, так як я говорив, портфель вже сформовано. Але якщо ви бажаєте докуповувати монети в свої портфелі, то зараз ще прийнятні ціни. І не буде помилкою продовжувати формувати свої портфелі.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте розглянемо графіки п'ятьох монет із мого портфелю. Це будуть монети з різних сфер криптовалют. Перший графік – монета Litecoin. Дана монета для мене своєрідна заміна стейблкоїнів. Вона не сильно падає, але в свою чергу і перебувала в кожному попередньому циклі попередній all-time high. Тому частину прибутку я час від часу переводжу в дану монету. Від свого піку дві тисячі двадцять першого року Litecoin знизився на вісімдесят відсотків. Від свого дна монета виросла на сто три відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на вісімдесяти восьми доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на сімдесяти семи доларах. Наступний графік монета дот. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer один, як і більшість монет перебуває зараз в корекції. Від свого локального піку дот знизився на сорок відсотків, а від піку дві тисячі двадцять першого року аж на вісімдесят сім відсотків. Від свого дна монета виросла на дев'яносто сім відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на семи доларах сімдесяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на шести доларах тридцяти центах. Наступний графік монета Arbitrum. Монета відноситься до сектору Layer два рішень ефіріуму. Даної монети немає в моєму основному портфелі, але вона присутня в одному із спекулятивних портфелей, які доступні для учасників віп-групи. Після розлоків великої кількості монет Arbitrum дуже сильно скоригувався у ціні. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят два відсотки, від свого дна виросла на п'ятдесят відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на одному доларі тридцяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі. Наступний графік монета ес ті джі. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору інфраструктурних проєктів. На цьому тижні ціна даної монети сильно виросла. За день ріст був аж сімдесят сім відсотків. Від свого піку ес ті джі знизився на сорок сім відсотків. Від свого дна монета виросла на вісімдесят шість відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на сімдесяти семи центах, найближча зона підтримки знаходиться на сімдесяти центах. І останній графік на сьогодні монета Ondo. Це нова монета, в моєму портфелі вона відноситься до хайпового зараз сектору Real World Assets. На цьому тижні ціна даної монети також непогано виросла. За декілька днів ріст склав тридцять відсотків. Від свого дна монета виросла аж на п'ятсот дев'яносто відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на одному доларі сорока п'яти центах, найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі двадцяти чотирьох центах. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень майже не змінився. Було сорок три цілих дві десятих відсотка прибутку, а стало сорок три цілих шість десятих відсотка. Давайте поглянемо на топ п'ять монет за цей тиждень. Це такі монети, як ес ті джі плюс тридцять сім цілих три десятих відсотка, Tia плюс двадцять чотири цілих вісім десятих відсотка, Rose плюс шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка, ей ікс ел плюс тринадцять цілих шість десятих відсотка, ар плюс дев'ять цілих вісім десятих відсотка.
Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в віп групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.